Працює.
Доброго дня усім. Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Сьогодні десяте дванадцяте, десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. На порядок денний комісії виносяться наступні питання. Ага, не сказав за склад комісії. Склад комісії з постійних членів. Сьогодні присутні три, три члени: Руслан Іськов, Руслан Уйван, Тетяна Сухомлин.
Кворум є.
Кворум наявний. Сьогодні десяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року на порядок денний виноситься наступні питання. Про внесення змін до програми відшкодування пільгових пенсій медичних працівників ка ен пе Почаївська ер ка ел на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Друге питання про внесення змін до програми зміцнення та розвитку матеріально-технічної бази ка ен пе Почаївська ер ка ел на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Третє питання про прийняття до бюджету Почаївської міської територіальної громади із бюджету Тернопільської області субвенції на здійснення передних видатків у сфері освіти. І четверте питання про внесення змін до бюджету Почаївської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. По першому питанню,
Ні, хто за даний порядок денний?
поняв, вибачайте, хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Проти, утримались, немає, рішення прийняте. Перше питання про внесення змін до програми відшкодування пільгових пенсій медичних працівників ка ен пе Почаївська ер ка ел на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає начальник відділу міської ради Марійка Коношевська. Прошу.
Розглянувши лист комунального некомерційного підприємства Почаївська Р К Л за номером чотириста тринадцять від першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, Почаївська міська рада вирішила внести зміни до програми відшкодування пільгових пенсій медичних працівників комунального некомерційного підприємства Почаївська Р К Л на двадцять четвертий — двадцять шостий роки та викласти у наступній редакції, що додається. Контроль за виконанням даного рішення покласти на директора комунального некомерційного підприємства Почаївська Р К Л. Зміни в даній програмі стосуються того, що вони просять, е, просять, е, потребу в коштах, яка складає шістсот сімдесят одна гривня. І розрахунок додаткової потреби коштів на виплату пільгових пенсій надається за підписом бухгалтера.
Зрозуміло. А скільки є в нас тих пільгових е, членів?
Зараз скажу.
Тих пільгу-, пільговиків?
П'ять.
П'ять пільговиків.
Мені здається, що п'ять.
П'ять, так.
Так, є якісь запитання в комісії? Ставиться на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення приймається. Друге питання про внесення змін до програми зміцнення та розвитку матеріально-технічної бази ка ен пе Почаївська ер ка ел на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.
Керуючись порядком розроблення та виконання місцевих цільових програм, затвердженого рішенням сесії Почаївської міської ради номер сімсот дев'яносто два від дванадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, Почаївська міська рада вирішила внести зміни до програми зміцнення та розвитку матеріально-технічної бази ка ен пе Почаївська ер ка ел на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки та викласти у редакції, що додається. Контроль за виконанням даної програми покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. До нас надійшов лист від Почаївської ер ка ел, які просять збільшити, які, е, просять передбачити кошти на дві тисячі двадцять шостий рік на придбання вікон, е, п'ятнадцять штук на перший поверх поліклінічного відділення. І загальна сума по даних він-, вікнах двадцять три тисячі п'ятсот. Це йде по первинки, де ліве крило, там йде ще по правому крилі два вікна і ще реєстратура.
п'ятнадцять, п'ятнадцять вікон, двадцять три тисячі.
І так, там є дуже великі і менші, і середні, робили вже обміри.
двадцять три тисячі?
То щось дуже мало.
двісті тридцять.
А, двісті тридцять.
А, я почув двадцять три.
двісті три тисячі п'ятсот гривень.
Я щось теж.
<laughs> Я почув двадцять три, двісті три тисячі.
Ні-ні. І ще одна зміна, це значить, у нас у дві тисячі двадцять п'ятому році були виділені кошти теж на вікна поліклінічного відділення першого поверху, і дана сума виділена була дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот. Використано дев'яносто дев'ять двадцять три тисячі. Там був залишок, і тих сімсот гривень вони спрямували на ті пільгові пенсії. Тобто тут сімсот гривень забрали, а сімсот гривень на пільгові пенсії.
Зрозуміло. Є запитання в комісії? Немає. Ставлю на голосування. За, проти, утримались. Немає. Рішення приймається. Наступне питання. Про прийняття до бюджету Почаївської міської територіальної громади із бюджету Тернопільської області субвенції на здійснення переданих видатків у сфері освіти.
З метою забезпечення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції для оплати праці педагогічних працівників, що забезпечують вивчення навчального предмета «Захист України» та керуючись Бюджетним кодексом України, Почаївська міська рада вирішила: перше. Прийняти кошти із загального фонду обласного бюджету Тернопільської області як міжбюджетний трансферт у вигляді субвенції з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. Далі субвенція. До бюджету Почаївської міської територіальної громади для закладу освіти опорний заклад Почаївська ЗОШ перших-третіх ступенів Почаївської міської ради для оплати праці педагогічних працівників, що забезпечують вивчення навчального предмета «Захист України» в сумі вісімдесят сім тисяч триста двадцять три гривні шість копійок. Друге. Затвердити текст договору про передачу міжбюджетного трансферту з обласного бюджету Тернопільської області до бюджету Почаївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що додається. Третє. Доручити міському голові Василю Бойку підписати договір про передачу Міжбюджетного трансферту з обласного бюджету Тернопільської області до бюджету Почаївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І четверте, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Договір додається.
Зрозуміло. Тут питання зрозуміле, значить, кошти надходять в осередок захисту України на підготовку чи вивчення предмету захисту України. У комісії є запитання? За, проти, утримались, рішення прийнято. Слово начальнику фінансового відділу Буцюк Ользі Іллівні. Четверте питання про внесення змін до бюджету Почаївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу.
Проект рішення про внесення змін до бюджету Почаївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Почаївська міська рада вирішила: перше, затвердити зміни до доходів бюджету міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, додаток один до рішення Почаївської міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять один шістдесят три про бюджет Почаївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком один. Друге, затвердити зміни до фінансування міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, додаток два до рішення Почаївської міської ради від двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тридцять два тридцять дев'ять про внесення змін до бюджету Почаївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком два. Третє. Затвердити зміни до розподілу видатків міського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, додаток три до рішення Почаївської міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять один шістдесят три про бюджет Почаївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком три, в тому числі зміни видатків загального фонду бюджету в обсязі вісімсот одинадцять тисяч триста двадцять три гривні шість копійок за рахунок спрямування субвенції з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок освітньої субвенції вісімдесят сім тисяч триста двадцять три гривні шість копійок, перевиконання дохідної частини загального фонду міського бюджету сімсот двадцять чотири тисячі гривень. Зміни видатків спеціального фонду бюджету в обсязі одинадцять тисяч п'ятсот гривень за рахунок спрямування залишку коштів спеціального фонду міського бюджету, що утворився на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, екологічного податку. Четверте. Затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів на дві тисячі двадцять п'ятий рік, додаток п'ять до рішення Почаївської міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять один шістдесят три про бюджет Почаївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком чотири. П'яте. Затвердити зміни до розподілу витрат міського бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм у дві тисячі двадцять п'ятому році, додаток сім до рішення Почаївської міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять один шістдесят три.
про бюджет Почаївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком п'ять. Шосте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Зараз я коротко зачитаю, які зміни. Розподіл субвенції з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції відділу освіти, молоді та спорту Почаївської міської ради в обсязі вісімдесят сім тисяч триста двадцять три гривні шість копійок для виплати заробітної плати з нарахуваннями педагогічним працівникам, які викладають навчальний предмет «Захист України». Друге. Спрямування коштів, отриманих від перевиконання дохідної частини загального фонду міського бюджету в обсязі сімсот двадцять чотири тисячі гривень. З них головному розпоряднику коштів Почаївській міській раді обсягом шістсот двадцять чотири тисячі гривень, а саме на виконання місцевої програми оборонна, мобілізаційна, агітаційна робота та призов на строкову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу, військову службу за контрактом та реалізація заходів мобілізації, підготовки і оповіщення на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки п'ятсот тисяч гривень. Комбінату комунальних підприємств на організацію благоустрою населених пунктів сто двадцять чотири тисячі гривень. Головному розпоряднику коштів фінансовому відділу Почаївської міської ради обсягом сто тисяч гривень на виконання програми «Поліцейський офіцер громади» Почаївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять шостий роки. Третє. Спрямування залишку коштів спеціального фонду міського бюджету, що утворився на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, екологічного податку обсягом одинадцять тисяч п'ятсот гривень головному розпоряднику коштів міського бюджету Почаївській міській раді на виконання місцевої програми розвиток земельних відносин, землеустрою та розробки містобудівної документації на території Почаївської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять дев'ятий роки на виготовлення топогеодезичної зйомки для виготовлення детальних планів забудови.
Алло. Зараз за п'ять хвилин.
Здійснення перерозподілу видатків за головними розпорядниками коштів міського бюджету.
Купляйте, купляйте. Добре, угу, добре, купляйте там, що треба.
Головний розпорядник коштів Почаївська міська рада. Збільшити видатки комбінату комунальних підприємств на організацію благоустрою територій в обсязі двісті тисяч гривень за рахунок зменшення видатків на виконання місцевої програми сприяння облаштування оборонних рубежів на території України на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Збільшити видатки Центру надання соціальних послуг за кодом програмної класифікації видатків тридцять один двадцять три заходи державної політики з питань сім'ї в обсязі сім тисяч вісімсот гривень за рахунок зменшення видатків по коду програмної класифікації видатків надання комплексу послуг особам, сім'ям у сфері соціального захисту та соціального забезпечення іншими надавачами соціальних послуг.
Це оплата підготовки, навчання фахівців, які забезпечують реалізацію корекційних програм для кривдників.
А протокол?
І збільшити видатки ка ен пе Почаївська ер ка ел на реалізацію міської програми відшкодування пільгових пенсій медичних працівників на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки в обсязі сімсот гривень за рахунок зменшення видатків на реалізацію міської програми зміцнення та розвиток матеріально-технічної бази ка ен пе Почаївська ер ка ел на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки.
До кінця року
Зміни вносяться тільки в, само, в самому додатку про виконання програми.
Зрозуміло.
Голосуємо.
Є запитання до комісії? Запитань немає. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Регламент засідання комісії <clears throat> вичерпаний. Дякую всім за роботу.
Дякую вам.
Дякую вам.